Артилеристів називають богами війни. Це правда, але є уточнення. Аби боги війни робили свою роботу по-справжньому божественно, їм потрібні очі.
Зараз побачимо. Задача полягає в тому, щоб виявляти противника. Якщо він резерви підтягує, то наша задача виявляти противника. Як тільки ми виявляємо противника або його техніку, то зразу доповідаємо і наносимо вогневе ураження за допомогою артилерії. Також застосовуємо міномети та саморобні вибухові речовини.
Сьогодні найефективнішими очима артилеристів є оператори дронів. Працює це так. Хлопці виїжджають на позиції, запускають пташку, шукають ціль і передають її координати артилеристам. Далі справа техніки. Артилеристи наносять удари, а оператори дронів їх коригують, аж доки ціль не буде знищено. Сьогодні їдемо дивитися, як таку роботу виконують хлопці із сил спеціальних операцій.
Ух, їбать. Що? Наші пиздують охуєнно з нарками по танчику. Тут там що? Ой-ой-ой, ой-ой-ой, бля. Да-да, я так і хочу. Ти бачиш? Дивись! Ого! Да! Сука, да! Це пиздец, бля, ви бачили? Oh my God, бля. Вразили противника, а саме БК його, топлений, палену бочку також вразили. Я думаю, що ще трошки і підари знімуться з... Противник зніметься з населеного пункту Невське.
Окрім власне наведення і коригування артилерії, у операторів дронів є і власні можливості наносити ефективні удари по ворогові. У мережі гуляють десятки, а можливо вже і сотні відео, де окупантам в буквальному сенсі прямо на голову скидають щось неприємне з дронів. Сьогодні ми на власні очі маємо змогу побачити, як це працює.
Так, я пішов нахуй нищити підарів, блядь. З цієї сторони, блядь. Відео поїхав. Раз, два. Раз. Пішов маленький. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ну. Є! Попав, Маленький.
Звісно, повністю знищити таким чином броньовану ворожу техніку складно, проте цілком реально її сильно пошкодити і вивести з ладу.
Той розрахований на кумулятивний заряд, він розрахований підпалювати техніку. Бо цей заряд, це осколочно-кумулятивний. Це тут розльот осколків вже є, піхоту вражати. А це суто кумулятивний. Бо там мінімум заліза, максимум заряду, щоб пропалити броню.
У нас з дронів ми тільки пошкодили техніку, а взагалі знищили це вже за допомогою артилерії та танкістів. Разом з ними ми співпрацюємо і у нас все вдало виходить. А за допомогою дронів та боєприпасів, з якими ми працюємо, ми можемо нанести тільки пошкодження техніці. Або якщо вже дуже багато використати боєприпасів, то я думаю, техніку можна знищити. Чи що?
Кажу, лучша реклама нон-стопа. Вони вам повинні просто ящиками це передавати.
Треба волонтерам написати.
А з дронами переважно, ну, то самі купляєте чи допомагають там волонтери?
Волонтерська допомога. Військова частина щось дала, але більша частина це волонтери. Він розхідник, але це є дуже дорогий розхідник, і ми їх прикладаємо максимальні всі зусилля, щоб зберегти. Ну, волонтерська допомога, вона також не безмежна. Ми то прекрасно розуміємо. Слава Богу, в нашої групи ні одного дрона ще не втрачено, хіба два вдарених побитих. Тобто один прострілений, але прилетів на ремонті, і другий заглушений ребом, він також вдарився, він на ремонті.
Окрім того, скидання вибухових пристроїв з дронів – ефективний спосіб проти ворожої піхоти. Окупанти дуже бояться таких подарунків з неба. Аби від них вберегтися, використовують підлу тактику. Пересуваючись між будівлями чи по відкритій місцевості, поряд із собою змушують іти цивільних, нерідко навіть дітей.
От, ми помітили, що останнім часом, після того, як вони візьмуть ягла, вони приміняють дуже підлу і хитру тактику. От, а саме після систематичного нанесення нами по ним вогневого ураження, вони почали за собою водити цивільне населення. Тобто навіть якщо по населеному пункту прямує патруль, там 3-4 кацапи, вони переважно беруть з собою маленьку дитину. І таким чином ці свинособаки прикривають свій хвіст.
Сука, діти, ти бачив, блядь?
Ого. Ну розкажи про цю їхню тактику.
Підараси.
Противник проживає разом з населенням, місцевим населенням, і ми не можемо завдати вогневого ураження, щоб не зашкодити дітям маленьким.
Для Збройних сил України удари по цивільному населенню – табу. І окупанти про це добре знають. У такому випадку наші воїни шукають нову ціль.
Але танчик думав від мене сховатися. Я тільки прийшов, сразу його знайшов. Від мене я йому казав, що від мене не сховається.
Як бачимо, дрони – незамінна складова сучасної маневреної війни. Сьогодні бій виграється не кількістю зброї і техніки, а точністю і якістю нанесених ворогу ударів. Отож, віримо у нашу перемогу і не забуваємо донатити на дрони для ЗСУ. Олександр Соловій, Єгор Трошкін, Василь Соловій, Військове телебачення.